Зараз якраз російська піхота пішла на черговий штурм. Завдання артилеристів максимально швидко і точно по ній відпрацювати для того, щоб не дати армійцям Р Ф можливість дійти до українських окопів.
Готовий працювати. Гармата! Працюємо щоденно і щоночі. Нам тільки от єлі встигають привозити Б К.
Наші птички ж літають, вони вичисляють і знаходять, де вони там, скажімо, кучкуються. От туди ми сразу, нас командир направляє, ми починаємо працювати туди.
У них радіус ураження приблизно сто-двісті метрів. Тобто, коли ми закриваємо фланг, ми робимо п'ять-десять пострілів, і ними можемо закрити мінімальний фланг, по якому йде ворожа піхота.
Вона набагато точніша, легша в обслуговуванні, в розгортанні. І снаряди легші.
З ночником літає, то есть ночью вичисляє, потім направляє їхню арту на нас. Ну, вночі теплак, він навіть тіло він це вичисляє, світ світиться, ствол, машина, якщо під'їде.
Можуть полізти, коли якийсь туман, вибирають самі такі для нас неблагоприятні умови, і тоді лізуть. Соответственно, і нам треба теж максимально швидко виконати свою роботу, щоб прикрити наших хлопців на нулю.